Так, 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 так. Всім добрий вечір. Сьогодні у нас мова буде йти з приводу уже вкотре я хочу вам наголосити про те, що керівник поліції Петропавлівської Дулінов Дулінов Олександр Васильович, його, да, вкотре прикриває кримінальні злочини відносно людей, побиття жінки в Петропавлівці, вкотре вже другої жінки ситуація. До товариша на територію проникли дві жінки з чоловіком і побили дружину одного з чоловіків, який звернувся за допомогою до мене.
За це часно.
Звернувся до мене за допомогою. Так, все, звук є, все є. Звернувся до мене за допомогою, щоб дати розголосу, тому що поліція Петропавлівки прикриває кримінальні злочини відносно побиття людей. Все це організована злочинна, злочинне угрупування під назвою «Поліс» Петропавлівка. Це відділення номер чотири, Синельниковський район, там Дніпропетровської області. Отак от. Людина звернулася за допомогою, щоб висвітлити ці всі події, що відбуваються по Петропавлівці. Сьогодні я зустрівся з людиною. Що я вам хочу наголосити, те, що вона зверталась з заявою першого числа, першого січня двадцять п'ятого року, де поліція не зареєструвала заяву про побиття жінки групо-, групою осіб, так би сказати, І футболять їх з одного в друге відділення, там то в лікарню вони звернулись, там їм відмовили, всяку чепуху пишуть. Ну, понятно, це все система, це зговор як лікарень, так і судових експертиз. Е, ну що, людина звернулась до лікарні Першотравенської, там, де я колись розказував вам, як людину викинули вони Ушпека, якого побили петропавлівські депутати в присутності поліції і виливали на голову бензин, там хотіли, не знаю, що вони зробити, ну, наказати. Отак, де я почав займатися цією людиною, ну її швидко посадили на п'ять років Ушпека. У мене були оригінали медичних епікризів побиття депутатами людей, цих трьох осіб. Одного з них, якого сильно побили, в лікарню попав, його швидко закрили на п'ять років. Отак. Ну і вкотре хочу вам сказати, що це злочинне угруповання Петропавлівської міліції, скажімо так. Ну, правда, це вже нікуди не влазить ні в які рамки. Я думаю, скоріш за все, що там люди, коли звертаються до лікарів, там все керівництво лікарень созванюється із керівниками міліції цієї Петропавлівської номер чотири, Синельниковський район, і вирішують, що нічого ми робити не будемо, тут так і так, і так, і так. Ну, сьогодні я їм підсказав людям, що робити, все, що робити, вони поїхали в Дніпро і самостійно пройшли судово медичну експертизу, заплативши вісімсот з чимось гривень, ну щось це багато, я не пойму, чому така може щось подорожчало, ну, правда. Вони зробили судово медичну експертизу про побиття ссадини на голові. Я її сьогодні бачив, цю, цю жінку, спілкувався. Ну, хочу сказати, що цього керівника потрібно, раз, е, звичайно, потрібно знімати з цієї міліції Петропавлівської, його притягувати по кримінальним, по кримінальним статтям. Вибачте. Алло. Да-да. Все, хорошо, сейчас я буквально п'ять хвилин і я вільний. Добре, сейчас.
Так, друзі, вибачте, телефонували срочно. Так, що, вони, на чим я там зупинився, вони пройшли ХОПСМЕ і завтра я їм допомагаю завтра відділення цієї мусорні. Ідуть люди і вкотре будуть писати заяву, тому що заяву не внесли в Є Р Д Р про побиття, не вручили підозри цим жіночкам, групі осіб, які проникли незаконно на чуже домоволодіння. Там потрібно кваліфікувати статті. Це сто двадцять п'ята частина перша, легкі тілесні, стаття двадцять вісьма, групове, стаття сто шістдесят друга, незаконне проникнення на домоволодіння. Ну, в общем, там хороші справи. Так що треба притягувати цього горе керівника Дулінова Олександра Васильовича. Отак от, Д Б Р, звертаюсь до Д Б Р, звертаюсь до С Б У. Е, бо вони тільки привикли, що СБУшники десь по п'ятах, я їх бачу, то в Павлограді вони десь там по маркетам шатаються, блін, не знаю, що вони там роблять. Ну, працюють, працюють, бо я їх на хвості в себе бачив, цих СБУшників, там Юра є один, курірує Петропавлівку. Ну, от бачите, от такі підозри, які потрібно робити, вони не роблять. І думаю, завтра вони все будуть робити те, що потрібно робити. Завтра люди будуть писати заяву про побиття, нададуть судової медичної експертизи висновок про побиття і будуть відкривати кримінальні справи відносно цих осіб. Так що підозри будуть, розслідування буде. Наголошую про те, що звертайтесь, мало ли що підскажу кожному, що робити в таких діях, висвітлимо їх і притягнемо до кримінальної відповідальності. Так що, люди, всім мирного неба над головою. Така у нас сталася подія вже вкотре з цим горе-керівником Дуліновим, бо він на мене скаржиться, що я на нього клівітаю, і написав на мене позов до суду, спочатку до Павлоградського, потім до Лозовського, потім до Близнюківського, відводи суддів. Суддя мені надав не всі матеріали справи. Суддя відмовив мені в тому, що йому надали, і він там вже написав, що я був повідомлений, а я не був повідомлений поштою, де я наголосив, потрібно притягувати до кримінальної відповідальності листонож цих близнюківських, які вели в оману суд. Ну, будуть писатися ухвали і, скоріше за все, Е, суддя також буде публічно висвітлений, суддя Масло, що він, як розглядує справи без моєї присутності, ухвалює там якісь рішення і все прочее. Це близнюки вам скажу, це там кримінал вообще сумасшедший, там дерибан землі, прокурорам, все по Степану, трактора спалюють, землі відбирають, віджимають. Ну ось така в нас країна справедливості, як би сказати. Так що, друзі, вибачте, багато чого ще розказав, ну я вам ще розповім трішки пізніше одну ситуацію, як суддя Місюра Катерина Володимирівна Петропавлівки, де ми ходили, допомагали товаришам, де вона е, скаржилась е, Вищу раду правосуддя, що ми приходили, там її фіксували на е, відео, не виконували її незаконні дії в відкритих судових засіданнях. Ну, в общем, ще буде дуже багато цікавого, так що підписуйтесь на мій канал «Беззаконня, справедливість» на Ютубі, сторінка, можна переходити буде по ссылці, все. Ну, а ми будемо слідкувати і допомагати людям. Отак от ще. І ще раз хочу сказати, хто бачить цю справу, діліться, поширюйте, коментуйте. І, будь ласка, прохання не до петропавловців. Надавайте житло, будь ласка, військовим. Я вас прошу. Всім дякую за увагу. Зустрінемось.